Наживалися на боєприпасах для Збройних сил. Міноборони спільно з правоохоронцями запобігли розкраданню коштів, які призначалися для забезпечення наших бійців. Йдеться про закупівлю припасів для зброї на суму у понад 1,5 мільярда гривень. Про деталі цієї справи поговоримо далі з Дмитром Клименковим, заступником міністра оборони України. Він зараз з нами наживо. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, більше про цю аферу. Скільки людей було в ній задіяно і за якою схемою працювали ці ділки?
Так, нарешті можу підтвердити інформацію про справу, над якою працюємо вже не перший тиждень. У грудні військова контррозвідка Служби безпеки України за сприяння Міноборони викрила спробу провести закупівлю боєприпасів на майже 1,5 мільярда гривень за завідомо завищеними цінами. Тоді ж було затримано організатора схеми, це керівник одного з головних управлінь Міністерства оборони. І за даними слідства, посадовець намагався привласнити бюджетні кошти. Для цього він організував переведення коштів з балансу Міністерства оборони на зарубіжний рахунок афілійованої фірми, скажімо так, посередника, на майже 1,5 мільярда гривень, як уже було зазначено, на придбання артилерійських снарядів. Було встановлено, що ця сума на 30% перевищила вартість іншого альтернативного контракту, який вже на той час уклала новостворена Агенція оборонних закупівель. Більш того, цей контракт був укладений агенцією напряму з виробником без посередників.
А щодо відповідальності, яке покарання загрожує ділкам за вчинення такого злочину?
Ну, дивіться, наразі слідчі Служби безпеки України повідомили військовому чиновнику про підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою осіб. На зараз триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення відповідно винних до відповідальності, і зловмисникам загрожує до 15 років тюрми. Додам, що розслідування проводили за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Офісу Генерального прокурора.
Пане Дмитре, як ви вважаєте, що можна зробити для того, щоб попередити в майбутньому такі злочини?
Ну, звичайно, ми розуміємо, що без кардинальних реформ у закупівлях залишається ризик для можливих злочинів. Один із пріоритетів нашої команди міністерства – це вичищення системи від недоброчесних учасників. Це завдання нашого міністра, це наше завдання. Окрім, це перше, і окрім активної співпраці з правоохоронними органами, Працюємо над тим, щоб вирішити проблему системно, саме системно. Для цього впроваджуємо нову архітектуру закупівель за стандартами НАТО. Раніше, скажімо, Міністерство оборони само встановлювало правила, робило закупівлі, приймало товар, виконувало оплату. Це, безумовно, ризик, корупційний ризик. Відтепер Міноборони встановлює правила гри, формує політику і контролює торги. Закупівлю здійснюють дві спеціальні агенції. Це тилове майно, зокрема їжу, одяг, закуповує державний оператор тилу, а зброю – Агенція оборонних закупівель. І для посилення контролю за ними ми плануємо найближчим часом створити в агенціях наглядові ради. Незабаром оголосимо відповідний конкурс для відбору рекрутингової кампанії, яка допоможе відібрати кандидатів до цих наглядових рад. Тобто агенції мають працювати за стандартами корпоративного бізнесу, безумовно. І ще хотів зазначити, важлива річ, що задача складна не тільки в тому, щоб виявити злочинців, а ще й повернути гроші в бюджет України, що нам і вдалося. Гроші повернуті в бюджет України.
І ми вам дуже вдячні за цю працю, за те, що ви робите. Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Дмитро Кліменков, заступник міністра оборони України.